Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Моя Полтава. Шумлять вітри в знаменах пурпурових, сміється щедре небо голубе. В святкових, пишних, радісних обновах. Ще більш люблю Полтаву я тебе.
За свіжий подих тих світанків ранніх, коли на працю люди з додому йдуть, за мирний шелест молодих каштанів, що рясно для закоханих цвітуть.
Люблю тебе, моє чудове місто, коли повсюду у вечірній час ясних вогнів одягнеш ти намисто і будеш знову чарувати нас.
Будинками новими, що звелися, і тихим залізничним острівком, і зорями, що в небі зайнялися над Ворсклою мерехтливим рушником.
Мій рідний край, батьків тривожна юність, бурхливий плин сучасних наших днів, вінком для тебе кучеряві руни густих полтавських парків і садів.
Вінком для тебе перемоги слава і чисте мирне небо голубе. Рости в труді, квітуй, моя Полтава, ми ще не раз прославимо тебе.
Тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька І від мами, бо це взяла від батька і від мами. На-на-на-на.
Самими щирими та теплими побажаннями рідному місту.
Нам здоров'я, щастя та гарного настрою.
І благовенства.
Хай наше місто росте і розвивається, а кожен його житель відчуває себе щасливою людиною.